Пацифіст, поет. І
Не вічний революціонер або вічний нереволюціонер. Як точніше буде, як поет, як ви цей оборот?
Ну, як би так сказати, краще, втікач. Що таке українці?
Втікач.
Це втікачі.
як Сковорода просто.
Втікач.
Хто до нас говорить вустами Надії Савченко?
ФСБ, по-моєму.
Тобто диявол.
Та, безумовно.
А ви зі зброєю ходите?
Ні, безумовно, я пацифіст.
І зараз ви без зброї прийшли.
Я завжди без зброї.
Класно. Нас тролять, розумієш, просто нещадно.
А я попереджав на самому початку.
Так.
Працював я більше з Кучмою, ніж з Януковичем. І з Януковичем ніколи.
В сенсі працювали?
А?
Ну, як працювали, як хто?
Ну, чисто по-пропагандистськи. Ну, він мені подобався. Кожному з нас хоч раз в житті хотілося відрізати голову якому-небудь журналісту, а він наважився на відміну від нас з вами.
Мені не хотілося. Мені не хотілося. Тобі хотілося відрізати голову журналісту?
Я думаю, що хотілося.
Ти слухай уважно. Мені ні.
І вам хотілося. Можете зізнатися чесно зараз. Нас все одно мало хто чує.
Мало? Ні, ви даремно так.
<laughs> Це вам так здається.
Не мало хто. Штефан це...
Я ніколи не воював.
А, вже не воювали. Ви сказали, ми воювали в
В Придністров'ї.
Ну, це ж такі, це ж поетичні звороти.
Придністров'ї.
Ну, і скажу.
Це були визвольні змагання.
Це більш етнографічні студії.
А, етнографічні студії.
Не треба нічого казати на допиті. І жодного слова правди на допиті і в інтерв'ю. Це має бути принцип кожної доброї людини.
А, тобто ми тут слухали зараз що? Тобто ми не беремо інтерв'ю, ми слухаємо те, що нас дурять, так? Тобто ви нас дурите сидите оцей весь час, вже годину.
Ну, за засобами масової інформації це потік брехні. Ви ж, я думаю, розумієте, що ви працюєте на диявола? Раніше біси входили в нас, а тепер вони через логін пускають нас до себе, в царство нечистого.
Ага, ясно. Так а ви тому перестали на телебаченні працювати?
Все ясно.
На ТРК Київ. Зараз можна.
Тобто ви диявола пускали на ТРК Київ оце? Чи то був не диявол, хто двері відкривав?
Я каюся за це, я за це сповідався.